Майдан Незалежності у Рівному заповнений рідними, близькими та військовими. Тут прощаються із двома загиблими героями – Віталієм Янковським та Дмитром Курашиком. Віталій Янковський народився у Казахстані. У дитячому віці проживав на території РФ, там закінчив школу. Пізніше навчався спочатку у Курській, а згодом у Волинській духовних семінаріях. Був священиком у Луцькому кафедральному соборі. Закінчив аспірантуру Духовної академії у Львові, працював викладачем у Волинській духовній семінарії.
Ми з його мамою дружили, ходили в гості одне до другого. То я його знала. Хороша людина була. Дай Бог таких всім синів, як той був хлопець. Пропав, вбили його. Він і священником працював, і пішов на фронт. Хай йому буде царство небесне.
Попри дитинство та юність у російськомовному середовищі, Віталій завжди відчував себе українцем. На літні канікули приїжджав на Рівненщину до дідуся та бабусі. До лав ЗСУ Віталія мобілізували у липні 2024 року. Був мінером, навчав новоприбулих бійців. Перебував на гарячих напрямках фронту, зокрема Покровському. 2 роки тому померла його дружина. З рідних у чоловіка лишилася мама та 27-річний син. На жаль, солдат Віталій Янковський загинув 28 вересня 2025 року внаслідок ворожого артилерійського обстрілу на Донеччині.
Віталій був наш колега, він був дуже відповідальна людина, він був дуже добрим, він був мужнім, і ми хочемо йому подякувати за ту силу, за ту мужність, яку він проявив, захищаючи нашу країну. Це дуже сумно, що такі люди загинули на війні.
Дмитро Курашик народився на території РФ. У 4-річному віці разом з родиною переїхав до Рівного, навчався у 19-й школі, згодом здобув фах зварювальника.
Що дуже хороший, як людина був, батько, сім'янин.
Майже все свідоме доросле життя Дмитро присвятив службі у війську. У 2008 році підписав контракт зі Збройними силами України. У 2015 році перебував в АТО. Побратими відгукувалися про Дмитра як надійного товариша та відповідальну людину. Завжди був готовий прийти на допомогу, захоплювався риболовлею, любив збирати гриби. На жаль, життя старшого солдата раптово обірвалося 2 жовтня під час відпустки внаслідок ішемічної хвороби серця. У Дмитра залишилися дружина, 12-річний син, батько та сестра.
Почав служити у 2008 році, підписав контракт. У 2015 році він був в АТО. І так як він захворів на сахарний діабет, він був вже далі тут в частині знаходився. І під час відпустки загинув, помер. Не було в нього проблем з серцем. Ніколи. Ми не знаємо, як так сталося.
Поховали військовослужбовців Віталія Янковського та Дмитра Курашика на кладовищі Нове. Ілля Томашевський, Олег Шаламай. Новини Рівного.